Доброго дня, малята, хлопчики та дівчата. Я веселий колобок. Малята, колись я був неслухняний. І от послухайте, що трапилося зі мною, коли я втік із дому від бабусі й дідуся. Неслухняний колобок по доріжці скік та скок. Вибіг він із хати сам на вулицю гуляти. Він від баби втік, він від діда втік і побіг до темного лісу. Можна так робити, малята? Правильно, малята, не можна тікати з дому і бігти одному до лісу. В лісі багато звірів. Може з'їсти вовк. Це дуже небезпечно. Дід ведмідь свариться дуже. Повернись додому, друже. Не годиться для маляти одному в лісі гуляти. Не послухав колобок, по доріжці скік та скок. Покотився, покотився і з хитрющою лисичкою зустрівся. Захотіла лисичка колобка впіймати, довелося йому швидко утікати. Тікав від лисички колобок, котився, котився і прикотився у велике місто та вискочив на дорогу. А на дорозі багато машин. Їдуть, сигналять. Колобок так злякався, стрибає, метушиться, ледве вискочив з-під коліс. Зупинився колобок, озирнувся і побачив якесь дивне створіння. На одній нозі стоїть, три кольорових ока виблискують. Ти хто? Запитав колобок. Малята, а ви впізнали, хто це? Правильно, це світлофор. Як переходиш вулицю, на розі зупинись і перш за все уважно на мене подивись. Я світлофор, корисна річ, служу я людям день і ніч. Кольори лиш треба знати, вірно кнопки натискати.
Червоний бачиш, зупинись і навколо подивись. Колір цей попереджає, що машина під'їжджає. Зрозумів колобочок? А ви, малята, зрозуміли? Жовте око клипне лиш, будь уважним, оглянись, приготуйся тільки чітко перейти дорогу швидко. Зрозумів колобочок, що треба приготуватися? Як зелений вже горить, переходь по зебрі вмить. Запам'ятав колобочок? Запам'ятав, тільки не зрозумів, а що таке зебра? Зебра – це білі смуги, які намальовані на дорозі. Ти бачиш їх зараз перед собою. Це місце, в якому можна переходити дорогу або пішохідний перехід. Зрозумів? Так, зрозумів. А ви, малята, зрозуміли? Запам'ятали, в якому місці можна переходити через дорогу? Так, по зебрі. А на яке світло ми можемо переходити? Правильно, малята, переходити дорогу можна тільки на зелений колір світлофора. А що ми будемо робити, якщо побачимо червоний або жовтий колір? Правильно, ми стоїмо. Наш колобочок дуже радий, що він познайомився зі світлофором, врятувався від біди, він вирішив стати слухняним і повернутися додому. І більше ніколи не тікати від бабусі й дідуся. От і казочці кінець, а хто слухав, молодець.